Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider та Арек.
Арек.
Арек приїхав, а чого ти сідушку не помінявся?
Де? Списалась витою. А вчора дощ був. І от.
Буде Арек льоти на цій потужній сідушечці.
Да, я вийшов, е, я достав велик з підвалу, їду на хаосі, а в мене сідушка ота.
Є.
Попробувати її закрутити, бо воно то закрутиться, просто потім буде важко розкрутити, так що. Так.
То мокасин сьогодні буде, ти можеш з ним помінятись. Бо на потужному. Сьогодні катнем стріт. Думаю, монетизація вже буде під відосами. Коли я катаю стріт просто, то мені монетизацію вирубають. Я не знаю, чого так. То це взагалі, я не знаю за що. І так от першого лиця знімаю від голови і все одно банять. Не вставляю там такі моменти від другого ракурса. То щось ісполним сьогодні. Так що з вас лайк, підписочка, робимо активчик, пишемо коментарі, всі коменти читаю. Ем, залітаємо в Instagram-магазинчик, там можна купити наклеєчки та мерчі. О, два мерча в мене осталось, купляйте, розмір есочка там. А так то на замовлення роблю мерчі. Ну, ви поняли, наклеєчки можна теж купити. Навіть якщо мене зустрінете, може, можете прямо у мене їх купити і буде нормально.
Так, сьогодні дуже хороша погода. Сьогодні дуже хороша погода.
Real?
двадцять градусів.
І в кофті?
Так.
Не жарко буде.
Е, Ти мені вже жарко, але я думаю, нормально. Бо це.
Хабош. Бабош. Ти де?
Он підходжу, ща.
Пішком?
Де ви? Біля мака?
Так.
То ща, ща. Он підходжу, ща буду.
Окей. Хабош. Бабош.
Форт форт.
Сідушкою має вийти. Ай.
Щас, щас буде.
А ну, давай. Опа. Вчимо Арека фейк. Дави!
О!
Єсть! О, да, нормально.
Вроде бы норм.
Хабош, бабош. Робим так. Треба камеру понижче. Робим фейки. <laughs> Ова. Подожди зараз ще раз. Опа. Ой! <laughs>
О, Віталій!
Що?
Лисе. Попробуємо сьогодні трюк, дивись. Ти їдеш, я на тебе спираюся і на Артема і тако головою.
Не всрешся?
Ну, черкаш я робив рукою, але...
Ти про що?
Те, що ви будете по боках їхати, я за вас такою.
А, понял.
Ну, давай. Давай, єсть. Ой-ой-ой. Зараз летим на дванадцяту школу, там заїдемо на спот. Ну там десь покатаємо в дворах. Щось цікаве поснімаємо. Пробуємо фрістайл трючки. Оце присів на сраку. Професіонально впав. На попу, то не так дзвонить мені. Легендарна школа, коли ми сюди вривалися толпою, то ще вахтерша відром била нас. Ну там пошукайте внизу влог, не знаю, півроку назад чи рік вийшов. Цікавий влог. <laughs> Знов цей спот. Може попробуємо ще черкаш прям огромний. О, ця жорстка горочка. Будемо пробувати черкаш об сідушку. Думаю, рек не буде кіпішувати. <laughs> Зараз будемо привикати з цієї горочки, робити довжину.
Добрий день. З вами Скут Райдер. Це тепер мій канал. Я його вкрав в stunt rider.
Офігів. Будемо вчитися черкаш. Який скутрайдер тут. Чуть шорти не злетіли. Попитка номер два, чуть не злетіли шорти, чуть я сам не злетів. Будемо пробувати. Тут ще камні. Я пам'ятаю, колись робив тут. Знімав теж влог. Ну нормально. Зараз попробуємо черкаш сперш на плоскачі, щоб більш-менш понять.
А ну давай. О, прям. О! Чуть-чуть есть. Ще в олдомському мерчі катаю. П, га?
Хочеш? Не хочеш.
Сири. Понял? Old мерч. А це новий мерч. То ти представ, як будто ти хочеш зробити трьоху. Давай, як будто ти вже трьоху вмієш, хочеш зробити трьоху. Давай, трьоха. Давай, повертай. О, отак, все, є. Тільки давай докручуй, вище дьорни. Прям на максимум хоп зроби. Давай. О, ще чуть.
Та он, бачиш, все одно голова.
То ще крепше прям, як будто ти хоч ноги побачиш свої. Давай. О! Є. Ви ті всі стоять. О, ну вже майже чисто робиш. Пробуємо ще раз черкаш. Опа! О, черкаш даже вернув. Зараз попробуємо ще раз черкаш вернуть. Ай-яй-яй, почти. Ех. Пробують зараз якісь лінії, щоб цілий влог не пробує черкаш один, так буде не цікаво. Будемо пробувати зараз. Садить лінію. Оп, оп, оп. О, будемо щось таке. Ну, якщо видно, може понижче зробити. Пробуємо лінію. А, дрисня. Так куди? Будемо пробувати садити цю лінію. Дрисня, брат. Та то дрисня якась виходить. Коли влог знімаю, сразу нічого не виходить. Шнурок!
Жувало?
Та дрисня. Ну і що?
Ну і що це за огризок тут? Це капець. Продовжуємо нашу лінію. Ну зараз піввлога буду щось вчити, бо я не знаю, куди вже їхати. Ну просто дивіться, як я буду пробувати цю лінію всадити. І все, під музичку. О! Та... Зараз попробуємо взяти більше скорості. Вже вийшло назад запригнути на кнок-кнок. Ух ти ж я! Чуть на бік не ліг. О! Майже получилось вернуть. Оп! Давай, ща, чекай. Почти осталось тільки вернуть буде лінія. Фінішна пряма, осталось просто вернуть на педалі. Та капець. Ну вже стабільно майже запригаємо назад, осталось тільки вернуть і все, і буде лінія готова. Не дотягнувся. Що, пробуємо вже добирати цю лінію. Щось може в стріт поїдемо. Ай-яй-яй. Треба в кінці попробувати ще більшу грань взяти, щоб вже засейвити. Тільки отак вже виходить, осталось якось повернути педаль. Зараз візьмемо ще чуть більше скорості. І пробуємо далі. Йо-моє, з цими машинами.
Зачепився, йо-моє, майже міг садити, зачепився. Продовжуємо далі, я маю добрати лінію і тоді летим кудись. Педалі ставили, далі на станті не уїхав. Майже виходить, я вже не знаю, скільки я вчусь. Вже весь мокрий, всі вже задовбалися чекають мене. Але зараз має вийти, все. Ставимо лайки, робимо активчик. Єсть! Але трохи дрисня. Ща, ще три попитки пробуємо, якщо вийде, буде люкс. Дрисня. Так куди, який угол? Остання попитка. Так куди я ну знов зачепився? Попробуємо ще раз. Вже пару разів зачіпляюсь за ці бріджі і не вдається зробити трюк. О! Зробив! Багатим сьогодні катаємо. Легкий перекус. І тут потужня.
У тебе новий беймік чи стой, старий?
Старий, хто буде батон?
Я буду батон.
Тримай батон.
О, дай мені батон, будь ласка. Я дуже
Ну, якщо він дозволить.
Мана батон. Я дуже голодний, дай, будь ласка.
А вони фанати.
Дай мені.
Роздача батона. Так.
Дякую.
Замість наклейок роздача батона.
Летим зараз на північний, може ще раз зіграємо футболчик. Ну подивимося, бо зараз жарко. А, може зіграємо, може ні, може потім підключусь. Будемо бачити. Ну якщо там хтось ще грає, будемо дивитися. Ех. То ж класно! Куда? Йо-моє, в стріту не виходить ця лінія. Йо-моє! Не замітив дроп. Дропнув на круїзері. То там були дві ступенечки, бачу.
Ні, а я взагалі не поняв. Я думав, що спуск такий.
А.
А я просто, типа, їду, бачу, що це, оказується, все такі ступеньки, то я просто, типа, можу сказати.
Я. Оп, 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 оп. Я. Чуть-чуть футболу навалим тут.
Можна квадрат.
Та наш. То дресня. Та як волейбол, тільки футбол. То давай отам станем собі, щоб їм не мішать. Так, то давай в коло стаєм. В коло, так, так, так.
На тобі, оп.
<laughs>
Реал Мадрид.
Волейбол тільки ногами. <laughs> То що це таке? То що?
Ми вратарі.
Та йомай! О! То треба полегше і можна було б волейбол.
Все, пасуй. Зараз за забор.
Камера! Лео, Лео, Лео. Так, ща впалим нормально. Та йоп моя. Та куда там? Що за така ігра мощна? Та йоп! Давай! О. Який мощний футболіст. Велик, ау! Та я, не виходить ця лінія, треба її ще стабілить.
Йоу, вузько.
Це музика.
Получився у нас влог, ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо на колокольчик, не пропускаємо відоси. З вами був
Арек.
Чітко і а, Макс. Тож всім пока.